Вітаю, друзі! Як пам'ятаєте, ми придбали Скаут дев'ятсот четвертий. Пройшло близько десяти днів і прийшли документи, треба було ставити транспортний засіб на реєстрацію. А так як в нас ще є Донфенг і давно вже по спадщині, треба було переоформити його з батька на себе. Тому за одну поїздку вирішив я зразу два трактора поставити на реєстрацію. Хочу вам розказати про ціни і про проблеми, які можуть виникнути при реєстрації транспортного засобу. Чи новий трактор, чи старий, процедура практично однакова, але і по одному, і по іншому тракторі виникли в нас деякі нюанси. Перше, що почалося, тільки ми зайшли ставити на реєстрацію, представник спитався, чи ми були у експерта, чи брали ми сертифікат. Якщо ні, неважно, новий трактор, чи який вже проходив декілька років тому сертифікацію, все одно треба брати сертифікат. Вартість сертифікату три тисячі сімсот п'ятдесят в Тернополі. Дивився я в різних групах, то в різних областях ціни різняться. В Тернопільській області три тисячі сімсот п'ятдесят. Процедура зайняла раптом п'ять хвилин. Попросив дати йому на старий трактор тільки номера агрегатів сфотографіровані, а на новий трактор всі документи, які мені надали при купівлі, і також номера шасі, мотора транспортного засобу. Ось, і тут почались проблеми з новим скаутом. При Тоді, як дали мені документи, так як ми не часто купляємо якусь техніку, всіх нюансів не знаємо, дали нам папку з документами, сказали йти оформляти. Ми і пішли. Прийшли, експерт глянув, каже, не вистачає е- митної декларації. Ну, ми знов на Вест. І зразу скажу для тих, хто б де купляв для себе скаут чи, мабуть, якийсь інший трактор, там процедура, мабуть, однакова. Як ми купляли даний трактор, ми дзвонили, так як на Весті його не було в Тернополі, ми дзвонили на офіційний сайт в інтернеті, нас зв'язали з представником по західних регіонах, так як трактор єдиний був тільки у Франківській області. Ось, трактор нам привезла машина від Тернопільського Вест, і так само документи їм передали на Вест, а вже Вест передавав нам. Приїхавши на Вест, представник сказав, не знає, що нам передали, то ми маємо, треба чекати, мабуть, забули дати Даний папір. Поїхав я оформляти малий трактор за цей час. Вже дзвонять, за півгодини є, десь знайшлось, десь було, ну не знаю. Нарозказували, нарозказували, ну приїжджайте, даний папір є. Приїхали ми з даним папером назад. Підійшли знову до представника. Він подивився, каже, все добре, їдьте, сплачуйте дані мита, ну, дані, за, за послуги у банк, за той час ми підготуємо документи. Поїхали, сплатили, приїжджаємо, знову нова проблема. На даний трактор є такий, таке в даній процедурі, як контрагент, ввів неправильні мої паспортні дані. Ну, наробив дуже багато помилок. Знову дзвонимо на Вест, знову з Вест нічого не знає. Старається зв'язатися з тими представниками, які робили документи, і це все затягує по часі, по нервах. Ну, в результаті хтось десь виправляв, хтось щось робив, воно затягнуло це на цілий день, поки виправилися дані проблеми, тому що, як мені пояснили, набрали нових людей, люди не кваліфіковані, наробили багато помилок в фаміліях, паспортних даних при внесенні даного трактора на мене, і тому вийшла така конфузія. По тракторі Донфенгу друга ситуація. Почав представник вимагати здати старі номера. Я сказав, що їх немає з собою, каже, їдьте додому, знімайте, привозьте. Я кажу, чому така процедура, машину ж легкову можна і лишити старі номера. Ну, не знаю, не знаю, в результаті вже так можна. Ну, як розумієте, не знаю, яка їм вигода, але послуга ставити реєстрацію на транспортного засобу переоформити вартує дев'яносто шість гривень, а номера коштують чотириста сорок чотири гривні. Відповідно, чотириста сорок чотири гривні плюс сплата в банку за послугу, це вийде п'ятсот гривень різниця з номерами чи без номерів. Так що, якщо вас вимагають здати старі номера, не ведіться, знайте, що ви маєте право залишити свій старий номер на тракторі. Ось, по-новому, як я вже казав, обійшлося нам по цінах експерта два трактора по чотири, по три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, плюс реєстрація дев'яносто шість гривень кожного транспортного засобу і плюс номер чотириста сорок чотири гривні.
Так що, хто буде купляв трактор новий, не робіть моєї помилки, шукайте представника, щоб він мав трактор саме у вас на місці, щоб потім не шукати крайніх. Бо проблеми виникли при купівлі не тільки з тим, що не хватало якихось паперів і треба було їх шукати, і внесені були помилки при внесенні його в базу, а також і інші супутні проблеми, які виникли, не додали нам ключів до дверей, не додали нам зіпу. З цим теж прийшлося дуже довго виясняти, тому що всі шукають крайніх. Нам привезли, ми нічого не знаємо, лишилося Франківську, Франківськ дзвонять, ми не знаємо, де ділося, там помінялися люди. І така канітель тривала цілий місяць. Ось аж поки, аж поки вчора нам вже нарешті не прийшли, прийшли нам нові замки з ключами. Так як ми вже дзвонили до офіційних представників довго і нудно на сайт. Там представник Олег обіцяв все взяти на свій контроль. Так тривало день, другий, третій тиждень. Потім сказав представник фірми, що ви до нас дзвоните, я сижу в кабінеті, а склад зовсім в іншому місці, я не можу за все знати. О, коли буду щось знав, я вам подзвоню. Аж після того, коли я сказав, що веду свій YouTube канал і дану ситуацію виставлю в інтернеті, то представник дуже сильно зрухався, почав дзвонити що п'ять хвилин. Так скажу, за три тижні до мене ніхто не дзвонив, тільки я дзвонив, а тут за півгодини подзвонили до мене, і він два рази передзвонив, і з Весто передзвонили, і з Франківська передзвонили, мабуть, не знаю, ну представник. І в результаті того самого дня ж і вислали мені зіп з ключами. Правда, ключі, як вийшло, не підійшли до даних замків. І знову все, ніхто ніц не знав, що їм робити і таке подібне. В результаті я вже в Ютубі зайшов на їхній канал, почав писати їм відгуки не дуже хороші. Аж тоді зі мною зв'язалися представники від скауту, не знаю хто там. Мабуть, більш трошки мудріший, як пан Олег. Ось, сказали, що вирішать дану ситуацію. За день чи цього навіть дня вже не пам'ятаю, подзвонив до мене е, представник їхній по Не представник, а з сервісної, сервісної підтримки представник, так. І сказав: вибачаємося за таку ситуацію, чи добре буде, чи поставити ви собі самі нові замки, ми вам їх вишлемо разом з ручками. Ось так за місяць часу, аж вчора прийшли мені замки нові до дверей. Тому кажу, шукайте трактор так, щоб ви могли зразу знати, до кого звернутися, вияснити якісь проблеми. А то коли до одних дзвониш, замовляєш, інші привозять, а треті шукають крайніх потім. Получається така канітель, що дуже тяжко знайти крайніх. Так що, кому було цікаво, на днях виставимо перші відгуки про даний трактор, про його плюси, про його мінуси. Мінуси також є. Ну, наразі невеличкі, але хотілося, щоб їх не було. Так що, всім хорошого дня, підписуємося на наш канал, ставимо лайки. Не забуваємо про коментарі. Повірте, відгуки будуть дійсно ті, на які заслуговує даний трактор. Позитивні так позитивні, а негативні є, значить будуть негативні. Наразі трактор справляється досить гарно своєю задачею. Скажімо так, з поля зараз виїхати дуже тяжко. Колія робиться аж по дно прицепа. Але трактор задачею справляється, витягує повний прицеп капусти. Так що чекайте наших відеооглядів. І всім хорошого дня!